І по розах тут. Доброго ранку, малята! Промайнуло наше літочко, але ми з вами продовжимо про нього згадувати. Пропоную вам пригадати, як же називаються усі літні місяці.
Червень. Червень сонечко гаряче, стигле яблучко неначе, вийняв прямо із кишені і дав солодких ягід жменю, запашної полуниці та солодкої суниці. Липень. У садочку біля хати наша липка зацвіла. Це тому, скажу, малята, липню черга вже прийшла. Бджілки весело гудуть, з медом кошики несуть. Серпень. Далі серпень поспішає і серпа в руці тримає. В полі він хозяйнував, колосочки всі зібрав, складав зерна до зернинки, щоб спекти тобі хлібинку. Прекрасна всім, є в ній спека, грози, грім. Скільки в неї є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Все це смачні дарунки літа. Он тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна грати, засмагати, можна плавати й пірнати. Дітки, коли ви чуєте слово літо, що спадає вам на думку? Які асоціації у вас виникають? Так, це сонце, море, квіти, ягіди та фрукти, відпочинок з близькими та рідними.
А також веселка. Літо, літечко, таке тепленьке, сонячне, гарно і не просто гарно, а чудово, казково, така благодать на землі, коли настає чарівне літо. Теплі промені яскравого сонечка зігрівають навколишній світ. Усе цвіте, достигає і колоситься жито, наливаються солодкими соками сади та городи. І кожна ягідка додає радість і задоволення від цієї пори. Літо приносить красу і тепло, манить до себе річка, озеро, кличе синє море своїми лагідними хвилями. А в лісі яка краса! Не так спекотно, як у полі, а прохолодно та свіжо. А ти лежиш на зеленій травичці і закохано дивишся на цей казковий і дивовижний світ і розумієш, яка чудова пора року.